І прямо зараз ми маємо на телефонному зв'язку Віру Савченко, сестру полоненої української льотчиці Надії, яка перебуває зараз в слідчому ізоляторі, точніше в лікарні. Пані Віро, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, який стан здоров'я зараз у Надії?
Е, ну, пройшли вихідні, а на, на вихідних не пускають адвокатів в СІЗО вихідне, тому е, зараз вони тільки поїхали в СІЗО, потрапити в матроску важче, ніж в шосте СІЗО, в печатник, і тому вони там в черзі. Я ще не знаю, як пройшли вихідні в Наді. До того найгірше, що для мене було, це дуже низький рівень цукру. Два. І ну, її піднімати а капельницями вже не можна глюкозою, тому що судини не витримують так от щодня е, капати. Тому давали якийсь кисіль. Що в тому кисілі, він начебто на крохмалі, е, від якого, ну, шлунок теж пухне. Це такі новини.
Пані Віро, повідомлялося, що рідним начебто сказали, що Надія може впасти будь-якої миті в кому. Чи це правда?
Я не буду ні підтверджувати, ні спростовувати. Я почекаю адвокатів, які вийдуть з СІЗО, і тоді я відразу з ними зв'яжусь. Поки що я не знаю. Ну, шістдесят п'ять днів голодування, так як вона голодує, то тут може бути і таке.
Скільки вона зараз важить?
п'ятдесят вісім кілограм.
Який взагалі моральний стан нині?
сто десять відсотків на позитив.
Пані Віра, розкажіть, на якому етапі зараз судовий процес, чого чекаєте, що має відбутися?
Мені здається, ну, не безпідставно, що вони готують шлях нарешті передачі нашої людини нам, просто що я не знаю, як вони будуть це робити, аби швидше. Можливо, вони суд підсунуть ближче, не, не в травні, а можливо в квітні. Але до того часу треба все рівно дотягнути і дожити. Тому була Памфілова Елла Олександровна у Наді, запевняла, що все буде хорошо. Ну, що означають ці слова, можна тільки собі фантазувати, тому не знаю. Поки що таке, така ситуація. Вони все-таки готуються до суду.
Пані Віро, повідомляється, що ви начебто написали Володимиру Путіну, президенту Росії, листа. Що у ньому і чи це правда?
Так, це абсолютно правда. Тут нічого немає такого е, якогось неймовірного чи наївного. Як мені здається, це абсолютно нормальний хід, тому що там сказано, що Ну, якщо можна, зацитую, протестуя против незаконного задержания ее на территории Ukraine и э, преступного вывоза с украинских земель на территорию Российской Федерации сепаратистами, Надежда объявила голодовку. Ну, до дня возвращения на Украину или до последнего дня жизни на российской территории. Поэтому э, вы уверяете мир, что в деле нет ничего, никакой политики, только суд, суд разберется. Поэтому я предлагаю отпустить ее, прошу вас отпустить ее под залог своей кандидатуры. Цей лист оформлений, як належно відправлено в адміністрацію президента електронним поштою, і я особисто зв'язалася з Пісковим Дмитрієм, йому електронну адресу теж скинула цей лист, він люб'язно прислав мені свою електронну адресу. І Пєсков Дмитрій пообіцяв, що ну, буде сприяти, щоб Владимир Владимирович Путін побачив цей лист.
Тобто ви чекаєте на відповідь? Пообіцяли вам?
А будь-яка дія це, це вже добре. Пообіцяли, хоч я сподіваюся на якусь реакцію. Да? Негативний результат – це теж результат. А це є свідком того, що є зв'язок.